Так, добре, глянемо, що то нам карти кажуть про ті російські провокації в Європі. Перша карта вісімка мечів. Ой, то така не дуже добра карта. Вона каже про обмеження, страхи, коли хтось сам себе загнав у кут. Видко, що сама Росія в тупику, хоче щось зробити, але сильно обмежена, бо на неї і санкції давлять, і контролюють її, і рухи вже не ті. Може хотіти якось підколоти Європу, але немає простору діяти. Друга карта – двійка пентаклів. Ага, тут уже видно, що вони балансують, крутять як можуть. Та карта говорить про маніпуляції, коли хтось пробує втримати рівновагу, щоб не впасти. То може бути таке, що вони планують якісь дрібні провокації, то кібератаки, то дезінформація, то якісь політичні ігри. Але поки то більше суєта, ніж реальні дії. І третя карта – королева пентаклів. А оце вже серйозна енергія стабільності і розуму. То Європа сама, вона показує, що там тримають фінанси, безпеку і землю міцно в руках. Тобто навіть якщо Росія щось і буде мутити, Європа зреагує спокійно, виважено і не дасть тим провокаціям зіпсувати ситуацію. Росія би дуже хотіла наробити шуму, але її руки зв'язані. Може бути трохи дрібних провокацій у ЗМІ, у кібератаках чи через політику, але великої біди не вийде.